Як зробити банер або шапку на YouTube канал? І місяці так чотири тому, коли цей канал тільки створювався, я також думав про це питання. Тому сьогодні я розкажу та покажу, як зробити це все для вашого каналу, причому використовуючи тільки Photoshop і інтернет. До речі, якщо вам цікаво, яким буде кінцевий результат, то прошу, ось так шапка буде виглядати на телефоні, ну а так на компі. Але перед початком підпишись на мій канал, так як ми йдемо до цілі в тисячу підписників. Ну а вам я бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. Для початку створюємо новий холст розмірами дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок. Іменно такі параметри потрібні для обложки на YouTube канал. Далі вставляємо картинку банер темплейт і заливаємо середину чорним кольором. Весь матеріал з цього відео ти зможеш знайти в моєму телеграм-каналі, посилання на якого я залишу в описі під цим відео. Ну і додаємо центральні лінії. Тепер беремо потрібний шрифт, в моєму випадку це Гагалін, і пишемо назву свого каналу. Після цього ставимо текст по центру, ну і також можна додати, дописати додатковий текст, в моєму випадку це Adobe Photoshop і Adobe After Effects. В вашому випадку це залежить від вашої тематики. Тепер зробимо нахил тексту і поставимо його по центру. Далі в правій частині екрану створюємо копію нашого головного тексту, затискаючи контрол плюс J і збільшуємо розмір. Та заливку ставимо на нуль. Після того два рази в правій частині екрану клацаємо по ньому і ставимо галочку до обводки. Тут вибираєте колір, який вам підходить. І також змінюємо розмір. Я б рекомендував поставити на три і просто нажимаємо ОК. Далі створюємо новий шар і на ньому вибираємо кість та збільшуємо розміри. І просто клацаємо посередині нашого головного тексту, щоб утворилася велика яскрава пляма.
Також непрозорість ставимо на дев'яносто. Тепер нам треба додати зображення під тематику нашого каналу. В моєму випадку мій канал створений для дизайнерської тематики, тому я вставляю картинки в Photoshop і Adobe After Effects, ну і так далі. Нагадую, що весь матеріал знаходиться в моєму телеграм-каналі. Далі я додаю ефект Splash, це доволі популярний ефект в останній час, і вибираємо Color Dodge, щоб забрати задній фон. Після того в кожному куті нашої заготовки нам потрібно зробити тінь. Ми просто вибираємо кисть, чорний колір і по кутам замальовуємо. Але шапка виглядає досить сухо, тому до кожного значка я за допомогою кисті зроблю обводку, яка буде виділятися на нашому основному фоні.
Ну і, звісно, добавлю іскри. І для того, щоб заб- забрати задній фон, ми повинні вибрати Dodge Color. І також ставимо іскри під наш текст. І нажимаємо Ctrl плюс U, і тут ви вибираєте колір, який найбільш підходить під колір вашого тексту. І ось така шапка у нас вийшла. Ну, але тепер саме головне, ти повинен підписатися на мій канал, ну як мінімум, що я знімаю україномовний контент. Ну і так як вже двадцять третій рік на дворі, то я бажаю всім міцного здоров'я, всім удачі і всім пока!